Збалансований гормональний фон – це обов'язкова умова здоров'я організму, адже від нього залежить вага і зріст людини, будова скелета, робота внутрішніх органів, стан судин і структура шкіри. Будь-які зміни гормонального фону, вони відображаються на самопочутті людини і зовнішньому вигляді, як вони найчастіше себе проявляють та що робити при порушеннях. Про це говоримо сьогодні з експерткою в нашій студії Анастасія Соколова, лікарка-ендокринологиня та дієтологиня. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви завітали, готові поділитися із нами цією важливою темою для багатьох. І розпочнемо із того, що взагалі таке ось ці гормональні порушення, як вони проявляються, як зрозуміти, що вони в мене, можливо, присутні.
О, дякую. Дуже актуальне і практичне питання, на яке немає однозначної відповіді. Гормональні порушення відбуваються, коли будь-який ендокринний орган, а він не один, виділяють або надмірну кількість, або недостатню кількість гормонів. І справа в тому, що гормон – це така дрібна біохімічна речовина, яка в незначній кількості і на великій відстані від органу впливає на організм цілком. А тому, ось, наприклад, щитоподібна залоза на шиї, а симптоми можна помітити навіть в кінчиках рук і ніг. І на питання, а як же запідозрити, які симптоми, будь-що, що ми можемо придумати як скаргу, може бути проявом гормональних порушень. І втомлюваність, і зниження працездатності, а хто це не відчуває зараз? І безсоння, і серцебиття, і перепади тиску, і мерзлякуватість кінцівок, головні болі, порушення менструального циклу, і це можна продовжувати. А отже, а як запідозрити, а як перевірити, а що зробити? Якщо ви запідозрили або хотіли би перевірити стан гормональної системи, для цього є спеціаліст-ендокринолог, який може, в залежності від ваших скарг, ну, якби придумати, з яким органом, або здогадати, з яким органом це пов'язано, і запропонувати там спектр аналізів або обстежень.
Угу. Ну, власне, ми згадали, напевно, найрозповсюдженішу орган, так, назвемо, це щитоподібна залоза. Дуже часта проблема, звертаються саме з порушеннями її роботи. Які ще у нас бувають порушення гормональних ось цих процесів в різних органах? Ну, що ми можемо взагалі знати про це? Бо, я думаю, не обмежується все тільки щитоподібною залозою.
Безумовно. Так, це в нас просто такий стереотип мислення, що якщо ендокринолог, то, мабуть, щитоподібна залоза.
Так. Пряма асоціація така існує.
<laughs> Так, пряма асоціація.
Угу.
Ну, вона не помилкова, і це добре. Але ж є інші органи, і підшлункова залоза – це теж ендокринний орган, частково і наднирники, і репродуктивна система, яєчки, яєчники. І всі ці ендокринні органи виділяють гормони, які насправді між собою пов'язані. Тобто, якщо ми кажемо про репродуктивну систему, то, безумовно, симптоми і недостатність або надмірна кількість гормонів будуть проявлятися в порушенні менструального циклу, в емоційній лабільності, цих емоційних гойдалках.
Також, якщо ми кажемо про там щитоподібну залозу або про гормон інсулін підшлункової залози, то тут про масу тіла, про набряки, про порушення властивості шкіри, сухість або там випадіння волосся, крихкість нігтів. Тобто не тільки щитоподібна залоза і багато органів, і, чесно сказати, як би здогадатись або запідозрити сам в собі, ну, такого немає.
Угу.
І тому, якби не дивно, чому в щорічному чекапі, той, який, до речі, потрібно проходити і жінкам, і чоловікам, там є спектр таких поверхневих гормонів, по яким можна вже далі про якийсь конкретний орган більш
Потрібно проходити, так?
Угу.
поглиблено.
Але от з урахуванням того, про що ми згадали, правильно можна зрозуміти, що все ж таки частіше така проблема порушень гормонального фону притаманна жінкам через, ну, певні особливості жіночого організму.
Так, в більшій мірі притаманно жінкам, але це не означає, що в чоловіків немає порушень і не може бути порушень гормонального фону. Вони можуть бути, і про це потрібно, ну, принаймні пам'ятати. Якщо не діагностувати на щорічному чекапі, як це роблять жінки, то хоча б пам'ятати, що в чоловіків теж є щитоподібна залоза, яка може не так працювати, також є підшлункова залоза і ризик діабету навіть вищий, ніж у жінок.
Угу.
Збільшення маси тіла – це не завжди від кількості вживаної їжі, це теж може бути гормональна. Також от всі знають поняття менопауза. Ну, хто не чув менопаузу?
Угу.
А хтось чув про андропаузу? В чоловіків також є андропауза. Це менопауза тільки в чоловіків.
Ага.
І якщо в жінок все зрозуміло, немає естрогену, дамо естроген і буде чудово, то в чоловіків так само знижується тестостерон, даємо тестостерон, і цих емоційних качель андропаузи також немає. Тож більшість про жінок, але чоловіки, пам'ятайте, ендокринна система є в кожної людини.
Угу. Це точно.
Дякуємо за нагадування.
А скажіть, будь ласка, ось як жінкам все ж таки не сплутати якісь певні гормональні порушення із просто фазою менструального циклу? Тому що, як ви вже зазначили, що бувають і емоційні гойдалки, і всілякі різні інші симптоми, які можуть про це свідчити.
Також, як завжди, у вас дуже практичні питання. Так, емоційні голоди в другій фазі циклу за рахунок прогестерону є, але ж не будь-яка емоційна гойдалка – це порушення гормонального фону. Як не сплутати? Дивіться, основне дзеркало здоров'я репродуктивного жінок – це менструальний цикл. Якщо він регулярний, якщо не змінилась кількість виділень, якщо не з'явились нові там, відчуття дискомфорту під час менструації і не змінився тривалість циклу, то можна подумати і майже бути впевненим в тому, що гормональних порушень немає. А ось якщо є скарги щодо зміни менструального циклу, тоді, безумовно, гінеколог спершу перевірить, чи все нормально з органами малого тазу, і може призначити аналізи на гормони. Але, чесно кажучи, частенько я бачу, що дівчата здають ось там раз в 6 місяців гормони репродуктивної системи. В цьому немає потреби, якщо менструальний цикл регулярний. Звісно, хочеться наші емоційні гойдалки кудись спихнути. Це, мабуть, то прогестерон чи естроген. Але емоційні гойдалки, вони все-таки так, і притаманні нервовій системі в більшій мірі, аніж менструальному циклу.
Бувають інші причини, так.
Але ж, якщо перевірити, то гінеколог або ендокринолог може призначити аналіз. Але не так часто, як це відбувається зараз у вигляді самопризначень.
Тобто щорічний чекап, він є достатнім для того, щоб відстежувати свій організм і які там зміни відбуваються, аніж там дуже сильно хвилюватися і кожні 6 місяців здавати саме аналізи на гормони, так?
Так,
Якщо в тебе немає таких якихось окремих дуже зауважень, так?
ось. Так, ось тут важливо, що якщо є симптоматика або погіршення якості життя, то, безумовно, потрібно завітати до спеціаліста, ендокринолога, ендокринолога-гінеколога або терапевта, і він вже порекомендує конкретний спектр аналізів або не аналіз, а, скажімо, дефіцитних станів перевірити, щоб зрозуміти причину тої ж втоми, головних болі чи емоційних гойдалок. Але якщо немає жодних симптомів, не погіршення якості життя, все прекрасно, щасливе, чудове емоційне життя, це не означає, що щорічно не потрібно перевіряти ще й об'єктивно стан здоров'я і вітамінного рівня.
Наскільки важливо взагалі реагувати на ось ці дзвіночки того, що у нас є якийсь збій в гормональній системі, бо у нас же ж, ну, як схильне наше суспільство, <clears throat> особливо конкретно українське, так, що ми лікуємо симптоматику, тобто якийсь прояв, ми там випили пігулку, воно пішло. А я знаю, наприклад, випадок, що через порушення роботи щитоподібної залози починається велике навантаження на серце, і дуже часто люди страждають від цього. Тобто, які можуть бути реально серйозні наслідки для нашого організму, якщо ми вчасно не відреагуємо на збій в роботі гормональних порушень?
<clears throat> Класне питання в тому, що ще раз повертаємось до того, що гормони, вони впливають не на той орган, і це от важливо зрозуміти, не на той орган, в якому виділяється. Тобто гормон щитоподібної залози не впливає на щитоподібну залозу, він впливає цілісно на організм, як і будь-який гормон. Тобто, якщо є надмірна кількість, і це те, про що ви запитали, надмірна кількість гормонів щитоподібної буде виснажувати серце, симптоматика шалене серцебиття, прогресивне схуднення, випадіння волосся, діарея і так далі. От діарея, здається, це ж не про щитоподібну залозу, але вона на це впливає.
Так само, як і гормон, скажімо, там, підшлункової залози чи наднирників, скажімо, наднирників, гормон кортизол. Він не в наднирниках працює, він може викликати надмірний артеріальний тиск 200 на 100. А це вже може і до інсульту привести, і до інфаркту привести. То, безумовно, питання, а як не запустити, якщо є підозра або симптоматика, ту, яку ми не можемо, як ви кажете, симптоматично залікувати, правильно попохарчуватись, поспав і вже ніби виспався. А то ж спиш тиждень правильно, а ніяк не можеш виспатись. Оці дзвіночки не зайвим буде завітати до ендокринолога, хоча б принаймні для того, щоб вам сказали, ендокринної патології не виявлено. Все, заспокоїлись і ніби вже емоційний фон налагодився.
Це точно. А скажіть, будь ласка, ось в якому віці найчастіше зустрічаються саме ось такі проблеми, такі порушення? Можливо, чи зустрічаються вони в підлітків? І як саме в цьому молодому віці зрозуміти, що зі мною щось не так, або ж це просто вікові такі особливості, які проходять всі люди?
Угу. Взагалом гормональні порушення або ендокринні хронічні захворювання не часто залежать від віку. Скажімо, там мені 10 років, то точно ж там якийсь ендокринний орган захворіє. Ні. Є такі вікові періоди, коли не тільки людина, а й навколишнє середовище помічає зміни. І оце якраз ви сказали про пубертат. В дівчат десь 8-13 років, в хлопців 9-14 років. Оце той перший гормональний вибух, який відчувається і людиною, і навколишнім середовищем, адже от тоді надмірно, піково ростуть гормони репродуктивної системи, які впливають і на голос, і на волосіння, і на вторинні статеві ознаки. А сказати, що як віддиференціювати, це норма, чи це пройде, чи це не пройде. <clears throat> Якщо скарги щодо там зміни голосу або незначної зміни маси тіла і округлення, скажімо, вторинних статевих ознак поєднуються з іншими скаргами, там, зниження пам'яті, зниження концентрації уваги, надмірно, прям вибухова зміна маси тіла, поява смужок розтягу, розтяжки на тілі, або там, в дитини 10 років тиск 180. Ну, безумовно, це не може бути нормою. І тоді звертаємось до дитячого ендокринолога, щоб виявити, чи це фізіологічно, чи кудись пішли відхилення. Але сказати, що всім підліткам варто проходити весь ендокринний чекап – ні. В більшості, на щастя, це фізіологічний процес, який в дівчат до 13, в хлопців до 14 років має врівноважитись.
Угу. А далі тоді з віком, який вік? Ну, от ми знаємо, що є, наприклад, певні лікарі радять проходити чекапи в них там після 40 років, там, чи після... Тобто, який є тут поріг в сфері ендокринології стосовно гормонів, коли, ну, точно вже потрібно про це дбати щорічно і чоловікам, і жінкам? Тобто є якась вікова межа?
Сказати чітко вік, щоб він був прописаний в рекомендації, такого немає. Є конкретно по кожній патології, скажімо, цукровий діабет скринінг з 35 років 100% на щорічно кожній людині в незалежності від статі 35 років. Якщо є фактори ризику, там ожиріння або підвищений тиск, або там підвищений холестерин, то за ендокринним, за гормональним фоном також потрібно стежити. Якщо ми кажемо про дітей чи якби профілактично, то в дітей такого немає. А профілактично, аби з чогось почати, це, мабуть, в жінок вік 21-25 років і особливо на час планування вагітності. Раніше просто в протоколах було 21-25, і це співпадало з часом планування вагітності. Зараз час планування вагітності в сучасних реаліях у кожного свій, і він, чесно кажучи, відсунувся на пізніше.
У кожного свій. Да.
Але це не означає, що вперше завітали до ендокринолога в віці 38 задля планування вагітності. Ні, ну десь біля 25 років. Але це ще раз підкреслю при відсутності скарг. Якщо є скарги, а зараз, на жаль, почастішали скарги у зв'язку з хронічним стресом, то ендокринолог в житті з'являється раніше.
Угу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, як нам можна сьогодні захистити себе в майбутньому? Яку можна профілактику зробити для себе, щоб запобігти появі ось таких гормональних порушень, які є справді серйозною проблемою?
Якщо бути відвертим, якась одна складова, ось роби це, і в тебе ніколи не буде гормональних порушень, такого немає. Але, безумовно, всі компоненти здорового способу життя мають неабиякий вплив на гормони. Колосальний. Це правильне збалансоване харчування і по білку, вуглеводам, жирам, і вітамінам, і мікроелементам, адже це структури матеріал для побудови самого гормона. Безумовно, і це, мабуть, найважливіша складова, з неї треба було почати, це повноцінний нічний сон. Під час сну виділяються конкретні великі кількості гормони ендокринні, які мають вплив на інші потім протягом дня, і вони виділяються тільки вночі. Тому повноцінний нічний сон для дорослих не менше 7-8 годин, безперервного, глибокого, а не поверхневого. Безумовно, фізична регулярна. Фізична активність, але вона ніби є у всіх, регулярна. Оце важливо, тому що регулярна утилізація гормонів і їх обмін відбувається тільки під час роботи м'язів, і чим більше груп м'язів одночасно працює, тим краще. Тому це також складова. Шкідливі звички можуть мати негативний вплив на гормональні порушення, хоча не є основною причиною їх виникнення. Скоріше, відсутність фізичного навантаження і надмірне переїдання може стати в комбінації причиною, аніж шкідливі звички. І також це правильний контроль за станом здоров'я. Тому що ми зараз от обговорювали, прийшов до ендокринолога, здав гормони, побачив порушення і почав їх лікувати. Але ж можна здавати і робити щорічні чекапи і не бачити цих порушень, але бачити натяки або початок, або оцей механізм, по якому вони будуть розвиватись. І на цьому етапі їх можна профілактувати не там класичним лікуванням медикаментозним, а без таблеток, модифікацією або способу життя, або вітамінами, мікроелементними суплементацією.
Дякуємо вам. Настільки багато корисних порад ви нам принесли сьогодні у студію. І, звісно, важливо, що дали зрозуміти, наскільки серйозними можуть бути проблеми, якщо ми запустимо ось цей спостереження за нашими гормонами, так, і яким може бути наше життя повноцінним, щасливим, здоровим, енергійним, що не менш важливо, якщо ми будемо слідкувати за цим процесом. Тому вам дуже дякуємо. Дорогі друзі, додайте до свого щорічного чекапу пункт по ендокринологу для того, щоб відслідкувати свій стан і бути здоровими. Ми вам нагадаємо про те, що з нами сьогодні Анастасія Соколова, лікарка-ендокринологиня та дієтологиня. Ми говорили про порушення гормонів в нашому організмі, які можуть бути причини, до чого може призвести і як це контролювати. Будьте здорові!